А що, якщо я вам скажу, що ось такі от цікаві діаманти можна купувати не за мільйони і навіть не за сотні тисяч доларів? Але є один нюанс. В цьому відео я розповім вам, як шведська компанія перетворює прах людей на діаманти. Шведська компанія Algordanza знайшла цікавий, проте незвичний підхід, як закарбувати пам'ять про близьких, яких вже немає поряд з нами. Кремований прах ваших рідних спресують та нагріють їх, перетворивши на штучний діамант, який можна носити і таким чином пам'ятати людину. Все починається з хімічного процесу, за допомогою якого з праху покійника виділяють вуглець. Потім його нагрівають, щоб перетворити в графіт. Далі цей графіт нагрівають до 2700 градусів за Фаренгейтом, піддають силі вище ніж 770 тисяч футів на квадратний дюйм. Колір готового діаманта, який може варіюватися від білого до темно-синього, залежить від вмісту бору у прасі померлого. Ціна за невеликий такий діамант без додаткового обслуговування буде коштувати від 4,5 тисяч доларів. Людське тіло на 18% складається вуглецю, 2% від усієї кількості залишається після кремації. Саме цей вуглець і використовують спеціаліст для виготовлення діамантів. От на цих фото чоловік взяв свою бабусю у подорож по США після того, як залишки її праху були закарбовані у діамант. Але такі діаманти схвалюють не всі релігії. До прикладу, Ватикан проти перетворення праху у сувеніри, нехай і коштовні. Втім, у швейцарській компанії кажуть, що браку клієнтів не відчувають, а замовлення надходять з усього світу.